Виконували, а ви їх виконувати відмовляєтесь, так я розумію?
На.
Так?
Дякую.
Красавчик.
Так, ну, так чи ні?
Ну хто що? Ну що?
Ну, ви хочете, щоб інші виконували закони і Конституцію, а ви виконувати їх не хочете.
Ну ви зупинили мене в зв'язку з чим?
Для перевірки у вас військово-облікових документів.
Кажу, немає.
Ну, а
Ну я вийшов в магазин, вийшов.
вони повинні у вас бути.
Я йду в магазин, я.
Резерв плюс.
Є резерв плюс.
Покажіть резерв плюс.
Для чого?
Для перевірки.
Ну ви зараз побачите мої персональні дані. Далі, що ви будете з ними робити?
Так ви ж тільки що сказали, що ви можете, що користуйтесь, я дозволяю передавати свої персональні дані третім особам.
Я сфотографувати. Я дозволив сфотографувати себе. Я дозволив сфотографувати себе.
Так ви можете мені не дозволяти це робити, я можу це зробити, без вашого дозволу.
Передати мої особисті дані?
Які?
Та ви що, серйозно?
Ви чуєте, що ви кажете? Ви зараз кажете про фотографію.
Да. Ви сфоткали мене?
Ну, я можу вас фотографувати без вашого дозволу.
Все, ви передали? Ні, та ви що?
Так.
Серйозно?
Так.
Будь ласка, 18.3 виконайте.
Виконати?
Да, виконайте, будь ласка.
Будь ласка, без проблем, виконую.
Я знімати не буду, я себе знімаю. Я себе знімаю.
Та мені без різниці, можете знімати.
Гребенюк Андрій Миколайович, інспектор батальйону.
Гребенник.
Гребенніков, вибачаюсь. Можна до повного ознайомлення?
До якого повного?
Ну, з бумажечки витягніть.
Тут вся інформація видно, що вам не видно.
Ні, не видно. Ну, що це посвідчення ваше?
А, тік-ток війська?
При чому тут TikTok війська?
Ну, при тому.
Ну, переверніть, будь ласка, я себе тільки знімаю. Поліція. Де написано, що це ваше посвідчення?
А має бути написано?
Да.
Ні.
Ну, дивіться, ви хочете, щоб я виконував ваші вимоги, а ви їздите самі з порушеннями. Ви без посвідчення їздите свого.
Ну, не знаю.
Ви їздите з пропуском своїм.
Я вам його показав. Я вам показав, яким пропуском?
Ну, а що це таке? Ну там посвідчення немає.
Це посвідчення служби.
Все. Далі, питання є якісь?
Є.
Ви мене затримуєте?
Є. Ну, представтесь, хто ви.
Станіслав, громадянин України, да.
Станіслав. Так, далі.
Що далі?
Прізвище.
Ну, для чого вам? Ну, що ви будете робити з моїми персональними даними? Для чого вони вам?
Для перевірки, чи ви не перебуваєте в розшуку?
В якому розшуку?
Будь-як.
В якому розшуку? Уточнюйте, будь ласка.
Яка різниця в якому? Будь-якому.
Немає будь-якого, є один розшук на підставі рішення суду.
Який один?
Якщо я скоїв якесь правопорушення. У вас є якісь підстави думати, що я скоїв правопорушення якесь?
У вас немає з собою документів, військово-облікових і інших.
Я вийшов в магазин.
І що?
Ось я йду в магазин. І що, і що?
Ну, то що ви вийшли? Кожен громадянин України під час воєнного стану має з собою носити документи, що посвідчують особу.
Ну, кажу, немає.
Ну, от, ви порушник вже.
Ну, дома. Дома, ні.
Що ні? Ви вже порушник.
Ну, ви будете складати протокол на мене? Хорошо, складайте протокол.
Ви вже порушник.
Добре, складайте протокол, якщо є порушення.
Ну, ми зараз все будемо складати. Ми повинні встановити вашу особу.
Все добре. Все добре, встановлюйте особу. Ну нема документів, немає нічого.
Прізвище. Прізвище.
Ну я зараз назву прізвище, він почує.
Хто почув?
Ну, ну. Отой, що факт мені тикав, пішли.
Ну, давайте відійдемо, назвіть.
Ну, я ж не хочу, щоб ви були порушником, передавали мої персональні особисті дані. Правильно?
Ну, кажіть.
Що, кажу.
Ну, він не чує, кажіть.
Хорошо.